Вітаю, друзі, я з України. Хочу зняти окремо, тому що все одно ж він колись <laughs> розпуститься, ця, цей сорт. Сорт Кірінмару. Сьогодні двадцять восьме травня двадцять третього року. Я знімаю, тому що, друзі, ну, цей сорт <laughs> мене просто дивує, ця півонія. Я вже кожного дня думаю, ну все, точно, завтра вже точно розпуститься він. І нема. І, і так от щодня, <laughs> і вже, я не знаю, десь тиждень я до нього бігаю, заглядаю, це якесь диво просто. Не хочу розпускатись мені. Ну, що ти зробиш? Дуже такі цікаві бутони. Я знімала задній дворик, піанарій, отак от, ну, все разом знімала, тому я його там і показувала, ці бутончики. Воно, якщо порівняти, там хто буде дивитись, то, звісно, бутони стали більші. І вони вже прямо розлахматились, отакі от лахматенькі стають. Але вони чомусь не відкриваються і не знаю, що це таке. Ой, ну, чекаю. <laughs> Чекаю, тому що дуже цікаво, дуже хочеться познімати. Треба було мені починати його раніше знімати, щоб подивитись, скільки, е, скільки часу у мене отак от триматись будуть бутони. Ну, дуже він повільно від, відкривається. Знаєте, інші сорта там, воно так несподівано, там, е, тільки бутон нема, нема, хоп, вже дивишся в вікно. <laughs> Ой, Боже, вже цвіте, біж, бігом хватаю телефон, біжу знімати. А цей прям якесь диво, я не знаю. Ну, чекаємо разом. Будемо чекати якесь плямисте, плямисте диво. Гарні такі бутончики. Не в бутончиках гарний. Кірінмару. Сорт Кірінмару. Тут бутончики ще ось набагато менші. Вони ще, а ці вже прям розлахматились, бачите? Ось ось цей ще маленький. Тут, тут повно на ньому бутонів. Ну, чекаємо разом, разом, <laughs> друзі. Пока-пока. Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні тридцять перше травня двадцять третього року. Нарешті зацвів мій Кірінмару. Я вже показувала, знімала бутончики вже так давно збільшились, почали відкриватись, але дуже-дуже повільно відкривається цей сорт. Не знаю чому, можливо, тому що перше цвітіння, а можливо, тому що квіти густо-густо махрові такі. І, ну, потребує сил, <laughs> щоб е, кожна пелюсточка, кожна, кожний лепісточок оцей от, е, відкрився. Ось, порівняю з бутончиками.
Подивіться. Дивіться, як це гарно виглядає. Я дуже задоволена. Відкрилось лише поки дві квіточки, то та, що праворуч, я б не сказала, що вона відкрилась, вона тільки-тільки починає відкриватись. Ця квіточка, вона вже більш так розпушилась, відкрилась, але знову ж таки на завтра, я думаю, що вона вже відкриється ще більше, тому що в серединці, подивіться, скільки пелюсток, їх просто безліч, їх дуже-дуже багато. Ось. І, звісно, вона буде збільшуватись в об'ємах. Зверніть увагу на колір. Білий-білий, прям ну, без жодного відтінку. Чисто-чисто білий колір півонії із такими малиновими десь-не десь рисочками. Я дивилася і читала про цей сорт, що рисочки в перші роки проявляються помалу, десь-не десь вони з'являються. Чим доросліший, більший кущик, тим тих рисочок більше. Тому майте на увазі, в кого є цей сорт, хто теж чекає, <laughs> так як я чекала цвітіння. О, тут ще одна заховалась, також починає відкриватись квіточка. То чекає, тому рисочок оцих буде більше. Ну, мені і в такому варіанті також дуже подобається, тому що оцей чистий такий білий колір, він просто вражає. Він чистота, ніжність, дуже, дуже-дуже гарний. А зараз він мені <laughs> схожий на, знаєте, морозиво, яке полили а, зверху полуничним сиропом. Ну, клас. Прям клас. Ще бутонів дуже багато. Вже казала, можливо, треба було трошечки прорідити. Все ж таки для першого цвітіння я залишила дуже багато бутонів. Тут у мене два кущика. Два кущика, ось цей молодший. До речі, він, <laughs> він перший і відкрився. Ага, отут тоді зрозуміло. Тобто, е, чим більше бутонів я залишила, ще кущик доволі молоденький, тому йому важко відкриватись. Ось тут вже відкрився, подивіться, ще один бутон є. Самі, він і в бутонах дуже гарний, <laughs> такий, знаєте, незвичний. І кущик ось такий, зовсім маленька поділочка, ну, тут трошки більший. Задоволена. Дуже мені сподобався цей сорт. Буду знімати далі, хай він відкривається, розпушується. І е, буду знімати і для себе, і для вас, друзі. <laughs> Тому поки-пока.
Вітаю, друзі! <clears throat> Я з України. Сьогодні в нас третє червня двадцять третього року. І мій Кірінмару повалився. Повалився. Цей сорт треба підв'язувати, вже, вже я бачу. Не стоїть. Хоча сьогодні в нас дуже сильний, особливо вночі, дуже сильний був вітер. І зараз вітер іноді зривається, але, але вони мають стояти. Я не люблю, коли отак от падає. Дивіться, яка квіточка, там росочок багато вже. А, дуже гарний сорт, але потребує підв'язки. Ой, де ти там? Ух ти! Сховався такий гарний. Боже мій, який гарний. Дивіться, яка серединка така висунута. Ці ще е, тільки починають розпускатись. Надзвичайно гарний сорт. Просто надзвичайно гарний. Такий. Але дуже довго відкривається і потребує підв'язки. Я думаю, що йому це можна пробачити, правда? Краса. Півонія Кірінмару.